Дрон для наших захисників. Напередодні учні Коломийського Стефаникового ліцею №1 провели ярмарок. Діти разом з батьками та вчителями пекли солодощі і продавали їх. Відразу мали мету – допомогти українським військовим. Зібрали 135 тисяч 800 гривень. Не вагаючись, вирішили придбати бойову пташку та тепловізори. Деталі у сюжеті. Напередодні у першому ліцеї було гамірно, мов у вулику. Ледь не усі учні разом з батьками випікали солодощі і продавали їх. Такий ярмарок вирішили провести з благодійною метою – допомогти нашим захисникам.
Метою нашого ярмарку була, власне, благодійність, тому що потрібно не забувати, що війна триває, потрібно продовжувати збирати кошти і заохочувати до цього людей. Тому ми вирішили створити саме ярмарок, тому що це один з найлегших способів зібрати гроші. Учні печуть та продають смаколики, хендмейд, а інші купують його. Усі зібрані кошти будуть передані на дрон, на нашу коломийську десятку.
Ініціативу зібрати кошти для українських військових виявили діти. Їх відразу підтримали батьки і вчителі. Вони кажуть, зараз у час війни ніхто не повинен стояти осторонь. Кожен, чим може, повинен сприяти якнайшвидшій нашій перемозі.
З нашим учнівським самоврядуванням, а точніше з його ініціативи, організували в нашому навчальному закладі благодійний ярмарок. Всі виручені кошти, за виручені кошти хочемо придбати дрон для наших військових, тому що розуміємо, що це дуже необхідно їм. Їм необхідна наша допомога і підтримка, тому що вони там на передовій захищають нас і борються за нас, а ми тут всіма можливими силами повинні допомагати їм. Хочу ще раз наголосити, що це повністю ініціатива нашої молоді. Ось, і це дуже класно. І, знаєте, важливе те, що це не тільки ініціатива, але вона втілена в життя і в реальність. І, ну, це дуже круто.
І ліцеїсти таки своєї мети досягли. Вони зібрали неймовірно велику суму і вже придбали дрон для наших захисників.
Ми вдячні Збройним силам за те, що мали змогу цілий рік ходити до школи. Цьогорічний ярмарок був особливим. Вся школа об'єдналася заради спільної мети. Нам вдалося зібрати кошти та придбати дрон для 10-ї гірсько-штурмової бригади. А я, як голова учнівського самоврядування, висловлюю велику подяку учням, вчителям та батькам за підтримку та допомогу у втіленні нашої ідеї.
Ярмарок він був дуже важливим. Ми старалися залучити якомога більше учасників, щоб зібрати якомога більше коштів, так як ми розуміємо, що це є важливо. Наша ціль була придбати дрон, так як він допоможе нашим воїнам та наближить нас до перемоги. Якщо чесно, цей ярмарок, він перевершив всі наші очікування, він вийшов набагато масштабнішим, ніж ми очікували. І це не може не радувати, тому що вдалося зібрати суму, вдалося придбати дрон, і цим маленькими такими кроками наближуємо нашу перемогу.
Особливо пишаються учнями першого ліцею вчителі. Вони кажуть, це ростуть справжні патріоти.
Придбали дрон на передову для військових і частинку грошей передадуть ще на тепловізор.
Взагалі ми дуже тішимося за патріотичний настрій наших дітей, за те, що він настільки піднісся, що вони дійсно такі патріоти, справжні такі українці, самовіддані такі. Ми дуже дякуємо їм за їхню свідомість, національну свідомість. Вони дійсно виростуть справжніми людьми.
Бойову пташку вже придбали і передали голові фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Це вже така гарна традиція робиться після четвертого ліцея. Перший ліцей передає дрон для потреб 10-ї гірсько-штурмової бригади. Чи важливо такі речі? Звичайно, важливо. Те, що діти усвідомлюють, що така потреба є, те, що вони долучаються до цього, те, що вони своїми руками, своїм натхненням, своїм бажанням купляють такі необхідні речі, вони прискорюють тільки нашу перемогу. При таких обсягах втрат, при такому обсязі застосування самих цих літальних апаратів і при таких обсягах їх втрат, це проблема номер один, вона, як то кажуть, не вчора виникла і завтра не зникне.
Надія Ніплюхіна, Сергій Грин, Богдан Горук для подій телеканалу НТК.